Вишукано, смачно та корисно. В обласній дитячій лікарні відкрили сімейне кафе «М'ята». Обслуговують маленьких відвідувачів та їх батьків працівники комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного і студентського харчування». Затишне кафе організували, вигравши конкурс на це місце. За власні кошти менш як за місяць. Це перший подібний заклад в медустанові громади.
Залучені кредитні кошти комбінату шкільного і студентського харчування на обладнання, на посуд, розроблено меню, розроблено меню разом з шеф-кухарями, які були запрошені до нас з Києва. Вони нам допомагають по кондитерських виробах, по меню, дієтичних стравах, по салатах. Будемо старатися, щоб всі були задоволені.
Без майонезу, глютену та з мінімальним використанням олії. Шеф-кухар, який розробляв меню для закладу, зробив усе для того, аби улюблені малечею страви були максимально корисними та поживними.
Всі ці салати це дієтичні салати, бачите? Там просто яблучко, але чогось воно там жовте, ми його пропарили там з соусом карі. От, зелень вся свіжа, всі соуси зроблені на основі овочів або ну, грильованих овочів, мінімум олії, мінімум смаження, більше всього все. Або <clears throat> ну, грилювання, запікання, або тушкування, або пар.
Як каже очільниця медоб'єднання Ірина Горавська, для маленьких пацієнтів важливим фактором одужання є позитивні емоції. Смачні та корисні страви в кафе пришвидшують цей процес.
Діти – це особливі пацієнти, вони хочуть щось смачненьке, вони хочуть десь піти, вони хочуть якогось додаткового харчування тоді, коли вони хочуть, а не по годинах, як харчуємо ми в закладі. Здали в оренду приміщення і маємо чудове кафе, в якому будуть готувати не тільки ті страви, які полюбляють наші пацієнти, але й будуть готувати дієтичні страви, страви спеціального харчування по замовленню батьків.
Пан Віктор з родиною з Камінь-Каширщини. Син наразі у лікарні. Сімейне кафе та страви, приготовлені кухарями, їм до вподоби. Зізнається, що ціни теж порадували.
Приємні враження склалися, коли відвідали цей заклад харчування. Все чисто, доступні ціни дуже здивували. Ну, тільки потребує більше місця.
Дійсно, охочих поласувати смаколиками чимало. Замість смажених котлет тут смачні м'ясні кульки, салат «Цезар» з корисним йогуртом та безглютеновими бельгійськими вафельками. Кожна страва, приготована працівниками, вражає не лише смакові рецептори, а й радує око своїм апетитним виглядом. Працює кафе до шістнадцятої години щодня.